Доброго вечора. Придбав ось таку алюмінієву драбину стремянку торгової марки AXXIS. Ось її артикул, штрих-код. Е, получається п'ять режимів, п'ять положень. Дана алюмінієва стремянка має загальної довжини три і шість метра. Складається от вона з чотирьох секцій. По даній ілюстрації ось цей режим, зараз вона складена. Буде використовуватися як драбина повністю, як стремянка, е- як горизонтальна площина. Так само приставляти от можна до стіни під кутом і до сходів. Так, починаю роз, роз, розпаковку. Це будуть горизонтальні ніжки опорні. Ставляться відразу на землю для кращої опори драбини. Так, ось ми розкладаємо, виходить, починаємо розбирати, розкладати положення. Тут є такі от язички-фіксатори. Ми фіксуємо раз, фіксуємо два. Положення так. Положення все. Є. І з цього боку. Раз, два. От вона стає. І для кращої фіксації стаємо. Ручки виймаються, ставляться на точку. Можна. Стоп. Нажимаємо на такі фіксатори. От. Таким чином можемо зробити, підняти на горизонтальну площину. Знову фіксатори. І підіймаємо ще вище. То можемо піднятися геть на три і шість метрів. Так. Ну і назад так само вкладаємо на фіксатор. Раз. Раз. Тут є фіксатори. Раз. Раз. Все, і компактно влазить в автомобіль. Клас.